Запоріжжя – козацький край із давніми глибоко вкоріненими традиціями самоврядування. За роки радянської влади у краї чимало створено, побудовано, досягнуто, але, на жаль, втрачено давні традиції демократичного врядування, зведено до мінімуму роль мешканців у прийнятті рішень. Як же зберегти та відродити українське село? Як об'єднати розпорошену громаду для спільних дій і разом вирішити одна за одною місцеві проблеми? Де знайти ресурси для цього? Як невеликими ініціативами запровадити на селі європейські стандарти життя та управління? Міжнародна спільнота допомагає українським сільським мешканцям знайти відповіді на ці запитання. Спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН, що має назву «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», допомагає сільським жителям об'єднатись та працювати разом з місцевою владою для покращення життя. Громади створюють організації, проходять навчання, визначають пріоритети розвитку населеного пункту, готують та реалізовують проекти для покращення умов життя. Ці ініціативи фінансуються Європейським Союзом та програмою розвитку ООН в Україні 50%, з місцевих бюджетів та за рахунок спонсорської підтримки 45%, а також самою громадою, яка збирає 5% вартості проекту. Проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» підтримує громади з усіх областей України у вирішенні найважливіших потреб їх розвитку. Проект працює у таких напрямках, як охорона здоров'я, навколишнє природнє середовище, енергозбереження, водопостачання, місцевий транспорт. Тобто за рахунок проекту місцеві громади можуть відремонтувати або переобладнати ФАПи, замінити вікна або двері у соціально важливих будовах, побудувати нові економічні котельні, відремонтувати каналізацію або водогін, придбати важливий для громади транспорт. Завдяки проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» кожна людина зможе відчути себе господарем свого району, села, вулиці, двору. Люди самі будуть вирішувати, на що витрачати кошти громади і, врешті-решт, свої власні. У Запорізькій області проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» розпочав роботу у 2008 році із регіонального семінару, на який було запрошено представників усіх районів області. Тут було надано інформацію про проект та оголошено конкурс. Обирали тих, хто бажає працювати. Перемогли Бердянський, Великобілозерський, Гуляйпольський, Куйбишевський, Новомиколаївський, Пологівський, Приморський та Чернігівський райони. У кожному із них було проведено семінари, а на конкурсній основі обрано 44 сільради.
Далі почалась робота із громадою. У селах було проведено семінари, де актив села був ознайомлений із проектом. Селяни самі вирішували, чи працювати з проектом, провели загальні збори і остаточно сформували громади. Після цього розпочалась робота над ініціативами. Не усі громади одразу повірили у можливість самим вирішувати свої нагальні проблеми. У деяких районах координаторам проекту довелось переконувати громади у реальній можливості покращити своє життя. На щастя селян, сьогодні проект працює на відмінно.
Проект показав, що активність жителів і взагалі жителі можуть щось зробити. Справа в тому, що організацію потрібно було оформити юридично, організацію потрібно було навіть, знаєте, згуртувати, тому що жителів згуртувати для того, щоб все воно пройшло, ну, все-таки воно було організовано, не стихійно. І от тепер люди, коли повірили, і дійсно у нас тепер з'явилося дуже багато таких мрій.
Стаючи на шлях самостійності і розвитку, сільські громади мали зареєструвати організації з усіма атрибутами, оформити юридичний статус, отримати печатку, відкрити банківський рахунок та стати на облік в усі необхідні організації.
Були, звичайно, і проблеми. Проблеми з тому, що багато людей, які були присутні на зборі, спочатку не повірили в це. Були, звичайно, проблеми із збиранням коштів. Але поступово, крок за кроком, разом із активом громади, ми поступово вийшли на фінішну пряму. І от сьогодні ми вже звітували про роботу, ми бачимо всі про те, що проект по заміні вікон у Малинівському НВК закінчено.
Працюючи спільно з проектом, громади часто вперше за кілька років збирались разом і обговорювали ситуацію в своєму населеному пункті, визначали проблеми, які хотіли б вирішити. Таким чином створювався план місцевого розвитку. Наприклад, у громаді Підгірного на перше місце була поставлена заміна систем нічного вуличного освітлення та заміна дерев'яних вікон на металопластикові у місцевій школі. Перед громадою поставало завдання визначити одну пріоритетну проблему, над якою організація працюватиме спільно з проектом. У Владівці майже одностайно на загальних зборах прямим відкритим голосуванням громада вирішила: перша задача – заміна вікон у місцевому дитячому садку. Маючи величезне бажання змінити життя свого села на краще, місцевим лідерам громад все ж бракувало спеціальних знань. Для цього фахівці проекту проводили тренінги та навчання для активістів та представників сільрад.
Для кожної громади це перший досвід у співпраці з міжнародними проектами, який вимагав і відповідних навичок і знань. Тому перед тим, як розробити свою проектну документацію та подати її до керівництва проекту, кожна громада проходила навчання і з менеджменту, і спільного планування, і написання проєктів та впровадження цих проєктів в життя, і ведення бухгалтерського обліку та проведення громадського аудиту.
Мешканці села Підгірне Новомиколаївського району вже пожинають плоди своїх зусиль. Повіривши в те, що життя можна змінити власними силами та чимало попрацювавши, вони досягли певних результатів. Але найголовніше, мешканці відчули силу у своїй згуртованості, почали вірити у своє майбутнє і майбутнє свого села.
Ми провели загальні збори, і тут же на зборах ми оприділилися з цілями, по яким буде працювати наша громада в рамках даного проєкту. Ну, саме перше, яке питання поставило перед членами громади, це ми захотіли зробити нічне освітлення. На даний момент цей проєкт здійснився за допомогою проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І другий етап – це якраз заміна вікон Підгірненській загальноосвітній школі.
Загалом, завдяки ініціативності громад Новомиколаївського району та підтримці проєкту і місцевих органів влади на території місцевих сіл вже вдалося вирішити ряд питань, які чекали своєї черги десятиріччями. Так, у селах Підгірне та Тернувате замінено вікна та двері у школах. У Новомиколаївці відновлено вуличне освітлення, а у Софіївці селяни знову радіють водогону, що працює.
На території будь-якого рівня сільського, районного, селищного, обласного, міського є групи лобіювання. Сільські мешканці та й ми розуміли, що групи лобіювання – це бізнес. Але ж тепер громади зрозуміли, що третій сектор, сектор громадських організацій – це саме рушійна сила лобіювання, оскільки через громадські організації, через силу громад селяни можуть виражати свої інтереси, селяни можуть висказувати свою думку та ініціювати зміни на своїй території.
Малинівка Гуляйпільського району. Тут місцева громада у рамках проєкту виконала проєкт по заміні вікон у сільській школі. Для громади цей об'єкт став першочерговим, адже через те, що учбові приміщення останні кілька років були холодними, діти часто хворіли, а отже про якість навчання говорити складно. За цю зиму вже відчутний результат. У класах значно тепліше, діти вже не сидять в приміщенні у верхньому одязі і на підвіконнях радують око розквітлі квіти. А головне – заощаджено енергоносії, які витрачались на опалення школи.
На всіх рівнях ми піднімали це питання заміни вікон у Малинівському навчально-виховному комплексі. Але, на жаль, без реалізації проекту Організації Об'єднаних Націй та громади «Нове життя», участі всіх спонсорів, звичайно, цього просто неможливо було отримати, неможливо було добитися, бо такої суми грошей на сьогоднішній час ні місцеве самоврядування, ні районний бюджет просто немає.
Гуляйпільський район Запорізької області виявився одним із найактивніших. На цій території втілено в життя 6 проєктів. Малинівська школа радіє новим вікнам, у селі Велика Терса діти на навчання їздять на новенькому шкільному автобусі та вчаться в теплих класах. У Добропіллі завершився ремонт водогону, а у Воздвижівці з'явилась скважина. Молодь села Червоне має відремонтований будинок культури.
У самої громади ще багато планів на майбутнє. Люди впевнені, що тепер, завдяки досвіду, набутому за підтримки проєкту «Разом дієвіше», вони зможуть вирішити усі свої проблеми, адже взірець вже є.
Той досвід, який ми вже здобули, а це саме робота з документами, робота, наприклад, із організаціями, із казначейством, дуже багато, це складна робота.
Пологівський район, село Чапаєвка. Цьому населеному пункту є чим пишатись: родючі землі, працьовиті люди. Але, на жаль, традиційних проблем сільської місцевості це не вирішує. На межі техногенної катастрофи останні роки жили ці чапаєвці, кому пощастило мати квартиру у багатоповерхівках. Каналізація тут була у страшному стані.
Ми зверталися і в сільську раду. Таких коштів у сільській раді, як на ремонт будинків, їх не було. Збирали людей, збирали якісь кошти з жителів домів, щось купляли, якісь запчастини, щось міняли трошки містами. Ну, це нас все рівно не спасло.
Сьогодні результат спільної роботи проекту громади органів місцевого самоврядування вже радує жителів цих п'ятиповерхівок. Насосна станція сьогодні отримала нове життя, а громада надію на те, що якщо такими темпами буде проходити відродження села, скоро люди почнуть повертатись до свого коріння.
В цій програмі ми провели збори з громадою, розповіли людям, як це все діло буде. Люди дали добро, і ми розпочали працювати. Підтримуючи розвиток громад, ми підтримуємо місцеве самоврядування.
З метою допомоги активним громадам в підготовці мікропроєктних пропозицій Запорізьким ОВВ спільно з партнерами було організовано та проведено форуми місцевого розвитку в кожному із районів партнерів. Метою створення і діяльності форумів місцевого розвитку стала побудова оптимальної комунікаційної структури між громадою, органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування з ефективним зворотнім зв'язком. Це, у свою чергу, зменшило уявну відстань, що існує між громадами та владою, і як результат прискорило процес погодження проєктної документації громад.
Рішенням цього районного форуму був створений у 2009 році ресурсний центр громад. Значить, тут, у цьому ресурсному центрі, представники та члени громадських об'єднань та інших громад району можуть отримати методичну консультацію, методичну допомогу щодо втілення своїх власних ініціатив, які направлені на покращення добробуту життя їхніх територій.
Люди, які прагнуть до майбутнього. І єдине, чого не вистачає на сьогоднішній день, на превеликий жаль, це фінансування. І опять-таки цей проект як приклад тому, що люди вірять, що люди можуть і знають, як це зробити.
Село Владівка Чернігівського району. Тут також реалізувався проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Одним із перших пріоритетів для місцевої громади стало енергозбереження у місцевому дитячому садочку «Вербиченька». Дошкільний заклад, що працює у сільській місцевості, це справжня рідкість у наш час. Мабуть, саме тому громада обрала пріоритетом енергозбереження в ньому. В листопаді 2008 року тут пройшли перші установчі збори за участю 254 мешканців села. А вже за рік, у листопаді 2009-го, громада відсвяткувала завершення проєкту. У садочку було замінено 40 вікон та 6 дверей на енергозберігаючі. Незважаючи на те, що спочатку людей доводилось переконувати повірити у перспективу, результат сьогодні – нові плани та мрії.
Приносить добрі результати, то його не треба зупиняти. Так як у нас в селі ще дуже багато роботи, молоді люди не мають де собі знайти розваги. І якщо кожен із нас дасть 20 гривень на добре діло, то не впаде в гріх. І я вважаю, що це діло треба продовжувати. Так подумати, то кому треба піднімати нашу Україну? Якщо не я, то хто?
За час роботи проекту у Запорізькій області було створено координаційну раду. Це консультаційно-дорадчий орган при обласній державній адміністрації. У його обов'язки входить контроль за виконанням зобов'язань представництвом програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, Запорізькою обласною державною адміністрацією та Запорізькою обласною радою.
З метою ефективного втілення в регіоні проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у 2008 році була створена Координаційна рада. Основною метою зазначеної ради є акумуляція всіх ідей, які втілюються в проєкті. Це ідеї громад по всіляким напрямкам в рамках проєкту, а також розгляд питань по співфінансуванню з обласного бюджету громад.
Ну, это уникальный проект, и уникальный опыт, который получила Запорожская область в рамках программы развития ООН и Европейского Союза. И основная ценность заключается в том, что в рамках проекта громады не только улучшают свое благосостояние или инфраструктуру, но и, самое главное, формируют себе универсальные навыки. Областная власть планирует строить взаимоотношения с сельскими громадами и с местными бюджетами на принципах проекта.
За результатами реалізації першої фази проекту на умовах співфінансування та співпраці 44 громадські об'єднання Запорізької області втілили в життя 53 власні ініціативи на загальну суму 7,6 мільйона гривень. Проведено реконструкцію 7 сільських амбулаторій і замінено застаріле медичне обладнання на сучасне, зроблено вуличне освітлення на території 6 сільських рад, система водопостачання запрацювали у 17 селах. В 19 дитячих садочках та школах проведено ремонт з використанням енергозберігаючих технологій. 4 громади області придбали довгоочікуваний шкільний автобус. Милуючись результатами спільної діяльності і громади, і представники районної влади впевнено твердять, якщо є бажання, можна досягти практично будь-якої мети і подолати будь-які проблеми.